Що ваш партнер хотів би вам передати? Давайте разом подивимося на чорному гримуарі. А, що ви його подарунок, що ви його шанс, що він з вами хоче щось розпочати, що ви дуже цінна людина в житті вашого партнера. Він вас цінує. Розумієте, по тузу пентаклів я більше не буду викладати карти, тому що ну, це ознака того, і на дні колоді туз кубків. Я не знаю, з ким це проіграється, але тут або давай разом почнемо все спочатку, або у вас щось розпочалось. Тобто ви зустріли людину і от почали зустрічатися. Тому що такі енергії приємні. А, ну, можливо, навіть, знаєте, хочеться сказати, що він хоче вам сказати, що ви принесли або приносите людині вдачу. На цьому я буду завершувати. І те, що у нього є почуття, дуже багато почуттів. Це туз кубків, це прям, от, знаєте, хочеться прям їх. Хоча на дні він може не показувати ці почуття. Чоловіки, повертайте, якщо ви на жінку дивитесь. Але емоції є, вони приховані трошечки, але вони є. Таке враження, що у вас розпочинається або нова глава, або це про нове знайомство. Бажаю вам вдачі! <laughs> Будьте коханими і кохайте.